Грона зрізаємо під кутом, акуратно, і складаємо кошики. Не кидаємо, а акуратно все складаємо.
Іванка Душніцька зрізає виноград сорту «Юпітер». Жінка розповідає, далі ящики з виноградом забирають на виробництво. Тут виноград вигружають на елеватор, де машина відділяє гілки від грон, каже виноробка Оксана Буячок.
Ягоди нам треба для мезги, нам треба їх якби розламати, так? Щоб це була мезга, ми, ми вам пізніше покажемо, це буде така кашоподібна субстанція, яка буде мацеруватися, і потім з неї вже буде в пресі видавлюватися сік, який вже йде на саму ферментацію. Тут на етапі верхня частина забирає гребень. Гребень йде в окрему зону як залишки. Далі самі ягоди попадають в зону, де відбувається саме дроблення.
Дроблені ягоди із шкіркою та кісточками потрапляють у ємність, де вони настоюються дві-три години, каже Оксана Буячок. Наступний етап – прес.
Якщо просто подивитися, це вже легко відпресована е, мізга. Бачите, вона ще, вона, в ній ще багато соку, але це ми ще не, не пресували. Це просто самотьок, так? Коли своїм, е, якби своєю масою воно само собою від, е, відпускає сік.
Крафтове вино – це сімейна справа родини Буячків, розповідає Оксана. За її словами, після смерті батька у дві тисячі вісімнадцятому році вона із братом продовжили цю справу.
В середньому в нас в цілому йде десь з року в рік десь плюс-мінус там п'ятдесят п'ять тисяч пляшок. Частина винограду ми закуповуємо наших партнерів, фермерів з Одещини, там і Закарпаття. Білі сорти, які йдуть на оранж, тобто на бурштиновий тип вина, тобто це біле вино по червоній технології. Це все так, це все наше. Червоні ми привозимо, оскільки вони в нас і не дозрівають ще достатньо, і, відверто кажучи, в нас ще й нема достатньо землі, щоб посадити всі сорти, які ми хочемо.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році виноробня отримала ліцензію малих виноробів та офіційно вийшла на український ринок, розповідає Оксана Буячок. За її словами, з дві тисячі двадцять першого року вина почали експортувати в Естонію, Грузію та Японію, а з дві тисячі двадцять четвертого року їх можна придбати у Швеції та США.
Якщо ми говоримо про економіку самого виробництва, воно не є прибутковим, тому що дуже висока собівартість, невеликий об'єм, великі непрямі витрати. І, відповідно, все, що ми трошки вже заробляємо, ми вкладаємо в технології, в нові там ємності. Великі винороби, хочуть вони цього чи не хочуть, все одно дивляться на нас, бо ми впливаємо на людей за рахунок контактів там на фестивалях. Так? Люди бачать, що є в Україні вже нове вино з інших сортів, іншої якості.
Наталія Бончук, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.